Мої дітки, мій всесвіт, але син – це щось особливе.
Ковельчанка Світлана стоїть поруч з фотокарткою свого сина Михайла на виставці пам'яті бійців полку «Азов», що діє у Волинському краєзнавчому музеї.
Я намагаюся просто не падати духом, адже
Її Михайло мріяв бути військовим. І коли йому виповнилося 18 років, за кілька літ до повномасштабної війни поїхав у Київ на курси бійців на базі «Азову». Захопився спецпризначенцями завдяки тренерам у секції.
Михайло казав, що військовий – це найкраща робота в світі. <laughs> Він жартома це говорив, але в нього взагалі такий гумор саркастичний був. Наставниками його були азовці з нашого міста Ковеля. Ось, і він був наймолодшим із азовців. Ось, пізніше доєднався і, на жаль, тренер і наставник спортивного клубу Рукопашу Гупак загинув.
Михайло Волошук мав позивний «Сампер» за назвою любимої комп'ютерної гри. Коли почалася війна, разом із побратимами полку став на оборону Маріуполя. Родину в цю пору завжди підбадьорював. Казав, що все добре і хвилюватися за нього не потрібно. 4 березня 2022 року під час бою на околицях міста ворожий танк влучив у бронеавтомобіль, де перебував Михайло.
Звістку про його загибель я отримала 16 травня. Тобто майже через 2,5 місяці після його загибелі. Я про нього нічого не знала, але знала, що там запеклі бої, і мені повідомляли, що він на позиціях. Серед загиблих і поранених його немає, але, на жаль, все насправді сумніше.
Світлана одразу почала власне розслідування, адже всі, з ким він був на завданні, або загинули, або здалися в полон. Зараз у неї залишається незакритим найболючіше питання.
Я вже третю весну чекаю свого сина. Адже країна-агресор і країна-терорист не віддає навіть тіла загиблих. Тому на сьогоднішній день він не похований.
Жінка живе спогадами. Пригадуючи сина маленьким, Світлана з усмішкою розповідає, що він любив історію і фізкультуру.
Михайло був сором'язливий хлопчик. Тендітної статури, але ж пізніше він уже почав це в Азові, почав мужніти. І мужніти, і був Я бачила, як він ріс, мужнів, і плечі великі, і вуса в нього перші виросли. І я просто щиро раділа, що він знайшов себе і що він знаходиться саме там, де дружба і побратимство справжні.
Зараз допомагає жити Світлані її старша донька та азовська родина, рідні загиблих, з якими вони об'єдналися та створили громадську організацію «Серце Назовні».
Я намагаюся просто не падати духом, адже черпаю іначе від нього сили, адже знаю, який він був сильний в своїх 18 і ось уже 20 років досяг він в Азові. Наскільки він був сильний і з почуттям гумору, і іноді просто знаю, думаю, як би він на це все відповів, як я себе поводжу, чи там горюю, чи це я просто збираю себе докупи і продовжуємо працювати.
З історією Михайла, а також його побратимів, можна ознайомитись і у Волинському музеї. 200 світлин бійців полку «Азов» з описами будуть тут в експозиції до 8 квітня. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.